Так, друзі, така ситуація. Я зараз в Чехії, майже під Німеччиною. На фермі працюю. Е- потрібно інколи спостерігати, бо тут корови на отелінні оці. То як тоді зоотехнік, звісно, я, хто я з України приїхав, простий працівник, але ну, оскільки знали, що я ветеринарний лікар, то значить, доплачують до роботи за тим, щоб там теля можливо прийняти, коли роди будуть. Якби. А, до речі, я думаю, що в Європі все там кафелем заложено, то ну, я був і на кращих фермах в Україні, образно, да? Так що Європа. Ну, це завтра це все буде прибиратися, бо я образно їхав на е, таку техніку, на трактор, на кормороздатчик, я це завтра все покажу. Але прохання від зоотехніка, вже знали, що я е, по професії ветлікар, то каже, що будемо доплачувати за те, за те, що ти. Ну, живу я неподалеко від ферми, там п'ять хвилин сюди йти. То там декілька годин, півтори-дві години за ніч мені закривають, якщо є можливість прийти і подивитися. Тобто.